Іди до папи. Буль-буль, папа вам не вам, а можна, да? Ой, яка погодка хороша.
Королевство Бена и Холли.
Ой, а хто у нас там? Подрастающее поколение трактористов? Привет! Мама, можна, да? Ой, яка погодка хороша, клас! Друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. А ви вже приготувались до сезону посіву соняшника. Значить, у мене ось на даний посівний рік три гібриди від компанії АГРО-РИТМ. Це у нас гібрид Альдазор. Також є у нас гібрид Саксон від компанії Elite Select. І також у нас буде гібрид Stark сім від компанії ЕВРОСЕМ.
Один.
Так, і так, друзі, зараз ми будемо відкривати мішки і покажу, який посівний матеріал знаходиться в даних мішках. Почнемо ми з гібриду Stark сім від компанії ЕВРОСЕМ. Дивіться, яка у нас сімка. Вся одна в одну. Ну, на жмені ось щось попалось. Якась паличка, а так, бачите, насіння крупне, пузате. Добре насіння. Є. Відкриємо, відкриємо, давай там все. Відкриємо. І так. Ось у нас насіння. Альдазорчик. Ось також дуже красиве пузате насіння. Ось воно. Ось таке у нас насіннячко. Я ставив його на пророщування. Значить, схожість і енергія добра. Е, війшло дев'яносто п'ять процентів. Ну, це не лабораторні висновки, тому це так в домашніх умовах, в тарілочку на тряпочку і водичкою накрив. Так, є. Ну і третій у нас гібрид. Значить, це гібрид Саксон від компанії Elite Select. Так, відкриємо його. Так, відкриємо. А ножика та нема, зараз візьмемо ножик. Так, відкриває. Де воно у нас відкривається?
Так, єсть. І так, відкрили ми мішечок від компанії Elite Select Саксончик.
Типа смотри,
Так, дивимось. Також гарне насіння, чистеньке, без всяких там паличок, битого. В общем, дуже гарне насіння. Так, друзі, дані гібриди я вже буду висівати другий рік на своєму демополі. Е, ссилочки і телефони даних компаній я ставлю під відео в описі. Беріть посівний матеріал лише у перевірених офіціальних представників, либо у даних компаній, щоб не було питань. Там мені також люди звертались, що пишуть, що от ми купили там Еліту Селект чи Агроритм, а насіння якесь там маленьке, дрібненьке, погана схожість, брали десь в інтернеті, десь в O L X. Не купуйте, не у перевірених постачальників. І той, хто скаже, що там, можливо, там от я таку рекламу роблю. Друзі, гімно я сіяти не буду, буду все показувати від А до Я. Висію кожного гібриди по чотири гектара. До мене є... І так, друзі, на дану ділянку, де я висію свої гібриди, я думаю, знайдуть часто, завітають. Це Вадим від компанії Агроритм, Парис від компанії Elite Select, також менеджери від компанії ЕвроСем. Я думаю, хто знайде час, я радий бачити на своєму демополі. І, друзі, отака, такі корисні подарунки для фермера. Оце такий от мірник для заміру вологи. Зараз ми під'їдемо на поле і ми поставимо. А? Будемо ставити мірник на полі.
Расскажи, Кариночка и папа, да, Вася.
Сюди буде йти дощик, він буде набиратись, і ми глянемо по цьому мірнику, скільки міліметрів у нас випало вологи і осадків на даному, на даній ділянці поля. Ну що, друзі, ось такий невеличкий огляд був насінневого матеріалу, який буде висіяний на моїй демоділянці. Посівна відбудеться у нас, як будуть сприятливі умови, десь за тиждень-два. Ждемо доброї погоди. Все, друзі, всім дякую за увагу. До зустрічі на полях. Всім пока.